Taras Zahorodniy, политтехнолог у студії День Live. Дякуємо, пане Тарасе, що знайшли час та можливість та завітали до нашої студії. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Чи вплине проблема СЗЧ на здатність України тримати фронт? У нас для вас, шановні глядачі, три варіанти відповіді: так, ні і складно сказати. Чому запитуємо про таке сьогодні? Оскільки видання Вельт, німецьке видання, пише про те, що СЗЧ начебто може зірвати весь план мобілізації. Мобілізовані в тилу залишають і втікають, начебто, з позицій на фронті. Свої думки залишайте в коментарях. Ну і, звісно, що в першу чергу запитаємо думки також у наших гостей. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чи може оця от проблематика СЗЧ стати настільки системною, глобальною, що вплине на фронт?
Ну, давайте так. Це питання до військових. Вони володіють інформацією, вони знають проблематику, і я впевнений, що застосовують там всі необхідні заходи, які потрібні. У нас проблема в наступному. Всі ці арешти генералів, СЗЧ і все інше порушує питання відновлення військової юстиції в нашій державі. Тому що військових не можуть судити не військові.
Цивільні суди.
Да, цивільні суди, тому що є власна логіка і так далі. Коли ДБР приходить з якимись пісульками, що там він щось розвідку отримав, дані не так відреагував, ти знаєш задум, ти не розумієш логіку, ти взагалі цивільна людина, тим більше під броню, яка знаходиться, тут починає розповідати військовому, що він там зробив не так. Тому тут конче необхідне відновлення військової юстиції. І теж питання, наприклад, СЗЧ. Ну, щоб ви розуміли, в чому проблематика. Ну, припустимо, от ДБР, слідчі ДБР, а якщо, ну, припустимо, бувають якісь злочини. Є воєнні злочини, це коли росіяни на нашій території щось, є військові. Ну, армія велика, різні можуть бути ситуації, там ніхто не цього. Приходить, наприклад, слідчий дізнавач, а його командир частини не пускає на територію частини. І має всі права, тому що це ти не військова людина. Не те, що він не хоче цього робити. Він говорить, да, у нас порядок такий.
Ну, режимний об'єкт. Так.
Не люди, які не мають стосунку до війська, не можуть бути присутні на військовій частині.
Пане Тарасе, дуже багато тем для обговорення.
Так і далі.
Наказ Трампа призупинити всі видатки на фінансування закордонних проєктів. Це торкнулося і американської агенції з міжнародного розвитку в Україні. Державна агенція США USAID, вона фінансувала низку гуманітарних програм в Україні і була дійсно головним джерелом фінансування для низки українських медіа і громадських організацій. Відтак, деякі з них, а саме Громадське, Бігус.Інфо, Дзеркало тижня, НВ, Радіо Свобода, почали просити донати від громадян, щоб продовжити свою роботу.
Україна без того Звісно ж, не залишилися осторонь. Є коментарі, буде компенсувати частину фінансування американських гуманітарних програм, які були призупинені новим президентом США Дональдом Трампом. Про це під час свого традиційного звернення повідомив президент Володимир Зеленський. Він також додав, що обговорюватиме фінансування з європейськими та американськими партнерами.
Ну і в Офісі президента новину про припинення фінансування США назвали неочікуваною та неприємною. Заступниця керівника ОП Ірина Верещук зазначила, що із Америкою на цю тему будуть спілкуватися, і закликала команди, що займаються проєктами за кошти USAID, зберегти людей поки що.
Найгучніше я чую от заклики про те, що ж ви таке накоїли, від тих людей, які насправді не сильно були залежними, не життєво залежними від цих грошей. От якраз таки представники, які ходили на ті круглі столи, конференції і так далі. Я розумію, що отримувати допомогу в доларах, у валюті в такий складний для країни час — це приємно, але все ж таки ми бачимо, як уважно слухає Держдеп Сполучені Штати Америки те, що тут у нас в Україні відбувається. Ось ці от скарги, ось ці от реляції з критикою в напрямку Сполучених Штатів Америки можуть потім аукнутись нам чи ні?
Я не розумію, в чому критика. У них є гроші. Так, Трамп обіцяв, що буде проводити скорочення витрат. Я вам теж в ефірі говорив, що, скоріш за все, витрати, які не пов'язані з військовою допомогою, Україні будуть скорочені.
Так.
Фінансування дефіциту бюджету, скоріш за все, вони не будуть проводити. Схема фінансування військової допомоги, те, що їм зрозуміло, це або ленд-ліз, або інший спосіб, або те, що їм взагалі дуже подобається, європейці піднімають свої витрати на оборону, платять, в тому числі за війну в Україні, оплачують американську зброю. Те, що викручує руки Трамп, і я впевнений, що дотисне. Ну, 5% це багато.
Вже дві країни погодилися, Естонія, Литва вже пішли.
Я вам скажу. Оце да. Ну і там. Ну, я думаю, що він буде викручувати руки всім. Ну, 3% точно викрутить. Це ну, що в мирний час, в принципі, витрати на більше ніж 3% це вже обтяжливо для економіки, але 1% ВВП Євросоюзу – це вже там мільярди євро. Стосовно цих програм, вони приходять, у них же претензії були в основному до України. У них там було до Афганістану, що
Так.
Так.
досі Талібан фінансують там, да. Те саме стосувалося Ізраїлю, коли виявили, що там фінансувалася купа програм, а потім це БАПОР, це організація ООН, яка фінансувалася там в Хамасі, були працевлаштовані ООНівські ці. Ізраїль же заборонив діяльність БАПОРа на своїй території, Гутерреша навіть заборонив прибуття.
Угу. Угу.
Тобто вони хочуть провести, по-перше, аудит і проведуть аудит. Я впевнений, що в Україну теж приїдуть, обов'язково приїдуть, будуть дивитися, що де як. Будуть різати витрати, які не є точно пріоритетними для них. Ну, наприклад, я думаю, що ті, хто раніше займалися захистом прав ЛГБТ, зеленою енергетикою, зоозахисники і так далі, будуть гуляти тільки на свої. Все, це вже не пріоритет, це вони точно поріжуть, можна вже зараз сказати. Щодо інших, буде оптимізація витрат. В дійсності, ну просто дивишся на ці конференції за конференцією, говорильня за говорильнею. Я думаю, що будуть дивитися офіс поскромніше в рамках протестантської етики, без розкоші, так, менше витрат і так далі. Те, що в дійсності сприяє грошам. То, що точно залишать, от я б не нервувався стосовно енергетики. Тут вже інтерес конкретний. Тобто, якщо енергетика, вони тобі там за рахунок свій щось дають, далі вони відбивають ці гроші за рахунок сервісу, продажу тобі запчастин і там таке.
Вони заходять на ринок наш таким чином.
Да, то вже, знаєте, любов з інтересом і так далі.
Давайте про любов з інтересом так само.
По медіа, я думаю, теж буде оптимізація витрат, дивитися, що, скільки тут фінансує.
Тобто повністю не припинять.
Ні, ну це інструмент, вони розуміють, що все ж таки в дійсності вплив багато чого інших.
Свої голоси треба.
Але показали деяким ЗМІ, що ера Байдена закінчилася, і ви залежите від адміністрації Трампа, і тому полегше на поворотах.
А чи зможемо ми потім побачити риторику, зміну риторики політики журналістської?
Зміниться, я думаю, що зараз зміниться, тому що якщо хто платить, то замовляє музику. Я думаю, що така буде ситуація. І цікава ситуація буде з так званим антикорупційним оцим середовищем.
Угу.
Тому що ці хлопці та дівчата засвітилися в інших справах. Це в справі зливу інформації по Манафорту в 2016 році. Там бігали всі Ситнік, цей великий <coughs> борець з корупцією, який в реєстри антикорупціонерів, там, да.
Екс-очільник НАБУ.
Вся та антикорупційна тусовка, вони відверто підігрували демократичній партії. Якщо Трамп дотягнуться до нього руки, але судячи з його з останнього інтерв'ю, нічого він не забув. Він навіть все так іронічно пожартував, що Байден всіх своїх родичів встиг амністувати, навіть які не притягнуті до відповідальності не збиралися.
Абсолютно всіх, так.
Да, але себе не амністував. Тому що, я думаю, це такий жирний натяк, що будуть розбірки, що і по виборах, і по штурму Капітолія, і по те, що відбувалося, а ноги тягнуться в Україну. Тим більше я знаю, що злі язики говорять, що вже викликали наших великих борцунів з корупцією з НАБУ і САП, і запитували таке дуже неприємне запитання. Як це Злочевський, який за дивним збігом обставин є колишнім роботодавцем Хантера Байдена, на хабарі якого спіймали, так, нічого фактично не отримав. І вся ця антикорупційна тусовка активно його прикривала. Тому я не виключаю, там може бути розбір польотів, і вони можуть порахувати, що їм дешевше буде. Нарешті порушити ФБР, щоб порушило там 100 кримінальних справ і екстрадицію туди, щоб Цю комфорт американських тюрем відчули, чи утримували цю всю не дуже корисну для них
Угу.
Колего, дуже багато тем, хочемо далі йти, тому що хочеться з вами обговорити абсолютно все і почути вашу думку з кожного нашого питання.
тусовку. Да.
Отже, вже сьогодні стало відомо, що у США відновили фінансування деякої зовнішньої допомоги. За даними Associated Press, держсекретар Марко Рубіо додав винятки до наказу про 90-денну паузу в американській допомозі. Кошти продовжать витрачати, зокрема, на гуманітарні програми, які надають життєво необхідні ліки, медичні послуги, їжу, житло та допомогу для існування. Чи стосується це, зокрема, України, поки що не уточнюється.
Тим часом нова прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт пояснила, чому Дональд Трамп вирішив заморозити фінансування програм допомоги. За її словами, на це вплинуло марнотратство попередньої влади, що стало причиною інфляції в країні. Ну і до слова, Керолайн Левіт на цій же самій прес-конференції заявила про те, що 50 мільйонів доларів витратила адміністрація Байдена на презервативи для сектора Гази. Знову ж таки, Керолайн Левіт про це заявила. І, напевно, що людина на такій посаді має інформацію і, офіційно заявляючи, мають якісь факти підґрунтя, так, у цьому плані.
І не використовувалось потім в якості зброї проти цього Ізраїлю. Воно там по-іншому є. Вони там або вибухівку там робили, да.
Тобто прописувалося як купівля презервативів, так?
Ні, то, ну, наприклад, цукор постачався сюди чи інший постачальник, а потім з цього робилося там все інше.
Ні, ну все ж таки найгучніше звучить оця от заява про презервативи. Можливо, це один із методів.
Ні, ну це в дійсності багато в дійсності необґрунтованих витрат, тому я думаю, що у нас тут. Я знаю, що колись теж приїжджали, чув таке, дивилися наші ці американські чиновники, дивилися, скільки тут заробляють деякі активісти, і все інше говорили, у нас, слухайте, у нас не всі державні службовці такі гроші отримують.
Так, от я хочу запитати.
Коли американці дуже хочуть, їм і Конгрес не потрібен.
Угу.
Я завжди пригадую історію 73-го року, коли був напад на Ізраїль.
Угу.
Це війна судного дня. Ізраїль в дуже скрутному становищі був і реально допомагати не сильно і хотіли, не сильно рвалися. А чому почали допомагати? Тому що Ізраїль вивів 13 ракет з ядерною бомбою, яких у них не було, да, як вони говорили, і пообіцяли влаштувати великий фестиваль свистоплясок на Близькому Сході, враховуючи залежність від нафти з того часу, це закінчити для Америки було дуже неприємно.
Угу.
Закінчилось тим, що Ніксон підняв слухавку, набрав Пентагон, сказав піднімати всі літаки і вести все в в Ізраїль все, що тільки можливо. Тобто без конгресів, без все, що з цим пов'язане.
Угу.
Тобто у американців, коли дуже хочуть, дуже хочуть, багато все швидко з'являється. Тому я б не панікував стосовно цього. А далі політика Трампа зараз полягає в тому, що зброї у нас і так дофіга є, не треба її виробляти, як робив Байден. От виробництво зброї, запасів ось так.
Угу.
От є, які, до речі, швидко застарівають.
Угу.
Тобто він зараз буде крутити руки цим європейцям. От виділяйте кошти і давайте ми вам віддамо зброю. Ніхто кидати Україну не збирається. Тим більше, як темп, який взяв Трамп в розмові з Путіним, щось мене підозрює, що занадто, ну, він переганяє графіки, які я собі.
Найбільш оптимістичні, начебто.
Да, найбільш оптимістичний. Чому? Тому що я от та перша, оце наїзд на Путіна був, а це ж фактично наїзд, це ж було звернення до російської еліти.
Угу.
Про угоду, яку потрібно підписати.
Прибирайтеся цього психа, будемо розмовляти. Я вам скажу чому. Тому що Трамп дуже досвідчений перемовник, і він чудово знає, що якщо ти хочеш вийти з людиною на перемовини, таким тоном публічно ні з ким не розмовляють.
Угу.
Так, да? Дивіться, про Іран він говорить. Друзі, гарна країна і так далі, але, не дай Боже, ядерну бомбу одразу ж влупимо.
Так.
У нього всі друзі, а чомусь тут він так наїхав, да?
Угу.
Тому що він залишається простір для дипломатичної розмови. Далі, він що принизив? Сказав, що нафіга ваші діди не вигравали війну, вони нам допомагали.
Так, це правда.
Далі він сказав, що я зробить послугу Путін, який там думає, що він буде ділити світ, послугу. І шантаж сказав, не дай Боже, а не дай Боже, щось, буде ще гірше. Там, да, ми тебе попередили.
Ну, з приводу шантажу Саудівська Аравія і країни ОПЕК поки що вирішили не зменшувати, зокрема, ціну знижувати.
Почекайте, перша поїздка, почекайте, ви хрещеного батька
Да.
Так, звісно.
дивилися, да? Як там сказав, ти до мене прийшов, але прийшов без поваги.
Класика.
Він зараз поїде, там поговорить, люди поваги.
Угу.
Там же ж питання не з Україною пов'язано, там питання з національними інтересами США. Вони хочуть обвалити ціну на нафту, да.
Ми їм цікаві все ж таки, та, пане Тарасе? Це найголовніше.
Ні, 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 давайте так. Той ураган, який запускає Трамп, ми є побічним ефектом того, що ми туди, куди треба, залітаємо.
Давайте нашого президента почуємо.
Давайте.
От в контекст Путіна та його намагання затягувати час до перемовин. Володимир Зеленський заявив, що дії Путіна спрямовані на затягування війни та уникнення реальних переговорів. Про це президент України написав у соцмережі. Голова держави також вважає, що очільник Кремля боїться сильних лідерів.
Ну і водночас в інтерв'ю Fox News Зеленський наголосив, що Трамп зможе змусити Путіна дійти до миру, якщо захоче. За словами президента, гарантій безпеки без США буде недостатньо. Путін боїться Європу, не боїться Європу. Також Зеленський додав, що з моменту повномасштабного вторгнення Україна повернула собі 50% окупованої території.
Тим часом Путін заявив, що готовий до мирних переговорів, водночас вкотре назвав нинішнє керівництво України нібито нелегітимним. Із президентом Володимиром Зеленським очільник Кремля готовий розмовляти лише в разі його переобрання на посаду.
Ну і член комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський заявив, що наразі немає жодних підстав, щоб сподіватися на те, що війна РФ проти України буде завершена в найближчі місяці. Пане Тарасе, давайте розбиратися, як ви думаєте, стратегія Путіна зараз в чому полягає? Ми розуміємо наразі стратегію України, нам потрібні гарантії безпеки. Ми розуміємо, більш-менш розуміємо, намагаємося зрозуміти стратегію Трампа. Що з Путіним?
Давайте я просто продовжу, що наступний же акт п'єси вже був нещодавно. От позавчора була достатньо дивна заява і для багатьох, коли це Такер Карлсон, ну, відомий
Так.
Так.
прихильник Трампа, сказав, що Байден і Блінкен готували
Замах.
Замах на нього.
замах. Ну, звичайно, Блінкен там поперхнувся, тому що де Блінкен, який наказ.
Так.
Але це, я вам скажу, це жирний натяк на товсті обставини, які підкреслюють, що така опція існує,
А це правда? Це може бути правда?
і існує людина, яка може дати такий наказ. А Трамп схожий на таку людину, у якого є перевірені кейси. Коли Трамп дав наказ знищити генерала Солеймані на території Ірану американською ракетою.
Так.
Отак от публічно зробили, на Ізраїль попросили, знаєте, ви тут влупіть, а ми тут відвернемося, а потім скажемо: ай-яй-яй, так як недобре вийшло.
Це тоді після його використання хімічної зброї в Сирії? Чи...
Ні, генерала Солеймані, ну, можливо, там десь ні. Хімічна зброя, вона при Обамі була, Обама все вибачив їм. А генерала Солеймані на території Ірану було вбито американською ракетою по наказу Трампа.
А як же ж оце страшно, що Росія розпадеться, а в них так багато ядерної зброї, ви що?
Це проблеми шерифа індіанців не цікавлять. Там, да? Він сказав, що закінчувати треба війну, значить закінчувати. У Трампа, слава Богу, все правильно в голові вклалося.
Нам такі методи підходять.
Да? Це натяк, це натяк. І тому Путін забігав давати інтерв'ю. Ви, до речі, подивіться, з яким чорним обличчям виступав цей Медведєв після першого наїзду Трампа. От просто всередині Росії він же підриває довіру до Путіна. Чому я говорю, що це звернення до еліт? Прибирайте цього психа, з вами будемо тільки розмовляти.
Угу.
І це нам дуже добре, тому що Путіна зараз прибрати, там почнеться хаос. В першу чергу одразу ж війна на Кавказі.
Угу.
І там, коли там говорять про допомогу і все інше, у мене така... І дивіться, Індія, Китай одразу ж почали припиняти купувати нафту. А чому? А тому, що зателефонували з Держдепу.
Ну, вторинні санкції, наче, пане Тарасе.
Ні, не так. Ви санкції бачили? Бачили. Ми слідкуємо.
Не дай Боже, хто-небудь не зрозумів, що це неправильно. Тому що так не розмовляли. Так тільки от Держдеп розмовляв з Німеччиною, коли там Північний потік вони хотіли там добудувати. І вони не могли добудувати. А тепер така розмова. Різко всі прозріли. Да? Тому що прийшов шериф, який сказав, я сказав, що ні, значить ні. Якщо ні, комусь голову відірвемо, ви попередили.
А навіщо вся ця бравада Путіна про те, що він збирається підписувати будь-що з Зеленським і тому подібне?
А він тут хоче вилізти в пастку, яку його заганяє Зеленський. Я скажу, яка пастка. Зеленський же правильно, тут Зеленський правильно розуміє, що Путін не збирається з ними йти на ніякі перемовини. А ось Зеленський, але Зеленський демонструє, ну, правильно говорить, Трамп красавчик, ну, кращого президента бути не може, там йому подобається це.
І може, так. Угу.
А потім, як він в цьому інтерв'ю Фрідману цього сказав, у нас тут обплювали, просто не зрозуміло, що це не для нас було інтерв'ю, це ж
Фрідману, Лексу.
Так і сам Лекс Фрідман
було.
Це інтерв'ю було абсолютно.
його також розкритикував.
Да, ну да, тому що, ні, так що ти критикувати? Це для тебе інтерв'ю було. Там прийшов сказати, кому треба.
Угу.
Те, що ти був там підставкою, це твоя проблема.
Угу.
Прийшов, сказав все, що треба. Так що те, що ти там критикував, це твої проблеми. Значить, що сказав Зеленський? Я зустрічаюся з Трампом. Ну, нарізав завдання вже Трампу. Да? Зустрічаюся з Трампом.
Зеленський нарізав завдання Трампу.
Да, ну він же графік, він же сказав, ну правильно, треба формувати. А що ви хотіли, як будуються позиції?
Нескромно.
Ні, а вони схожі, до речі, по цьому чимось, по психотипу і по тому, як прийшли до
Стилістиці, так. Угу.
Угу.
влади. Значить, я зустрічаюся з Трампом. Трамп там зустрічається з Путіном, а потім ми, типу, втрьох зустрічаємося.
Ну, він казав, що, можливо, 25 січня у мене тоді день народження.
Да, а там же ж фішка в чому? Він знає, що це пастка, тому що Путін не хоче зустрічатися з Зеленським. Це для нього приниження буде, що якщо тут Трамп садить за стіл перемовин Зеленського і Путіна. Правда, він вважає, що Зеленський нелегітимний.
Так.
Далі, він так довго говорив, що Зеленський очолює неонацистську державу, як він потім своїм цим підмандатному народу розкаже, як він з неонацистом сидів за одним столом, і американці змусили його робити те, що треба.
Угу.
Це програш війні, це смерть, реальна фізична смерть Путіна, тому що це втрата влади. А потім той буде, оце воно бігати починає, тут він нелегітимний, і починається всі ці, а давайте тут зносити, він хоче, щоб у нас дестабілізація була, ніяких виборів не повинно бути, це очевидно. Зеленський скаже, Дональд Фредович, ну, приблизно в такому тоні буде, дивіться, він не визнає вашого авторитету. Давайте зброю, давайте. І Зеленський, дивіться, що робить далі. Він же ж піднімає наступне питання. Говорить, а давайте з лінії 24 лютого говорити.
Вже про це зараз говорять.
А я вам скажу наступне, знаєте, буде яке?
Почекайте, є мирний план Зеленського, який проголосований в ООН. Голосували Сполучені Штати Америки. А що там написано? Виведення військ зі всієї території України. І репарації, і так далі. Тобто не треба думати, що у нас повинна бути якась позиція. Тобто це тільки перемовні зараз процеси, тому що Путін зараз загнаний. Чому? Дивіться, наскільки удари збільшились по території Росії.
Особливо по нафтопереробних комплексах.
Адекватно, да, дивіться, скільки СБУшників вже винесли. Там вже виносяться не тільки НПЗ, а нафтоперекачувальні станції. Тобто параліч нафтової системи Росії – це просто, ну, це смерть для них там фактично.
Насоси самі. Току. Угу.
Тому що коли зупиняється нафтопровід, це зупиняється видобуток нафти.
Пане Тарасе, а ви можете пояснити, чому от загнаний у кут Путін продовжує тягнути час? До чого тягнути? Бо бачили вчора той самий Паша Зарубін, журналіст їхній місцевий, в нього в машині, як Тарас Жовтенко сказав, фейк таксі.
Ну, він псих, він псих.
Знаєте, сіли двоє в машині на задньому ряду. І цей каже, через 1,5-2 місяці України не буде, бо в них ні патронів, ні фінансової
Так.
Він сподівається, знову таки, це, знаєте, це таке сподівання, як, знаєте, як Геббельс у себе в щоденнику написав 14 квітня 45-го року, все закінчилось на смерть Рузвельта.
допомоги. За місяць.
Він думав, що все врятувалося. Ні, ніфіга.
Ага.
Бо ви бачите, яку темп взяв Трамп. Я думав, що це через тиждень буде.
А ваші прогнози тоді?
Ні, я прогнози давати не буду. Ми не повинні займатися прогнозами. Ми повинні запитувати уряд, де наша зброя, да, скільки ракет прилітає на територію Росії.
Угу.
Тому що коли Україна б'є по території Росії, це ми диктуємо умови перемовин.
Угу.
Тому що, дивіться, Путін же хоче приїхати розмовляти з Трампом про безпеку. Трамп скаже, яка безпека, чудо, яку, і що ти можеш гарантувати? Я вон піднімаю графік, тобі роздовбали всі нафтопереробні заводи, там, наприклад, да? Хімічне підприємство. Це, до речі, теж галочка для Трампа, і він же ж нафта, розбирається в нафті, галочка для нас і теж окрема подяка від пацанів з Техасу. Дивіться, далі, що ти гарантувати можеш? Твоїх генералів СБУшників вбивають в Москві. Да?
Угу.
Далі, іноземна армія на твоїй території. Сирії тебе погнали, погрожувати Ізраїлю ти не можеш. Тому ми повинні диктувати умови не словами, ось це, а довбати, довбати, довбати.
Є одне питання для обговорення. Дуже швидко хочемо почути вашу, зокрема, думку. Міський голова Києва Віталій Кличко заявив про політичні інтриги в столиці. Він звернувся до президента Володимира Зеленського, мовляв, у КМВА блокують ключові господарські питання: відновлення пошкоджених будинків, компенсацію постраждалим мешканцям, відновлення інфраструктури та інші. І, за словами Кличка, важливо не допустити руйнування місцевого самоврядування. Пане Тарасе, ну що скажете, як ви можете прокоментувати отакі от дійсно заяви мера міста, мера столиці, скажімо там так, до очільника нашої держави?
Ну, ми знаємо, що стосунки у пана Кличка з центральною владою давно не склалися, да, ще до початку широкомасштабного вторгнення. Десь воно там випливає. Ну, тут дивіться, тут проблема в чому? Проблема в чому? Те, що проблема була закладена ще за часів Кучми, коли у нас у місті Києві фактично закладено двовладдя.
Так.
Коли є КМДА,
КМДА?
Угу.
державна адміністрація, так і є мер міста. В жодному місті мільйоннику у нас такого немає. Є, наприклад, мер там Дніпра Філатов, він сам собі господар, сам керує всіми цими.
Угу.
А у нас так, ну, я думаю, це була політична реалія того часів, тому що Київ – це таке стратегічне, якби Кучма хотів керувати багатьма процесами, закладено оце двовладдя. І я думаю, що це двовладдя треба скасовувати давно, що є мер міста, є у нас фактично, ну, місто як статус області має. Да?
Так.
Так.
І тому, да, тому в даному є мер, якого обирали, є виконавчі органи цього.
Тут на користь Кличка ви, та? І на ньому вся відповідальність буде в такому.
Да, і на ньому вся відповідальність. А тут у нас один на одного тикає пальцем і не зрозуміло, що відбувається в місті. І тепер ти не можеш з кого запитати. Той говорить, що той, що відбувається, той говорить, що ти винуватий.
Угу.
Тому тут от принципове питання двовладдя повинно бути вирішено у Києві.
А щоб його вирішити, що треба зробити?
Ну, змінити Конституцію, тому що це в Конституції написано.
А,
У нас міська державна, да, Київська міська державна адміністрація, вона записана в Конституції.
не так легко. Все.
Вона призначається президентом.
У нас таке ще в Севастополі, та чи в Сімферополі був?
І у нас... Ні, в Севастополі. Севастополь теж окремим був і залишається окремою одиницею, але там була з політичних міркувань
Угу.
Угу.
зроблено, тому що зрозуміло, що там напряму керувався з Києва, там не обирався мер, там одразу ж призначався, теж там політичне це питання було таке. Але зараз політичні реалії такі, що, я думаю, треба... Ну, я думаю, це в рамках взагалі буде реформи децентралізації буде робитися, що там у нас будуть не голови, а там префекти якось там говорили, якісь там повинні бути інші повноваження, тому що у нас
Так. У нас взагалі не створена префектура, в принципі.
недопрацьована ще система децентралізації.
Так.
Да.
Почули вас, пане Тарасе. Дякуємо, зокрема, дуже за те, що ви сьогодні були разом із нами. Дякуємо за палку дискусію. Принагідно запрошуємо в наступні ефіри.
Так, ну ми продовжуємо.
Taras Zahorodniy, политтехнолог.